Почекайте, почекайте.
Ми за ручки взялися на лужку, повели весняночку гомінку. Ось так гучніше плескуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати. Прилетіли пташечки вже малі, принесли нам весноньку на крилі.
Бачиш, ручки поруч.
Ось так гучніше плескуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
Хлопайте.
Ось весна до діточок вже прийшла, сонечка і квіточок принесла. Ось так гучніше плескуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
Весна чарівниця у гості прийшла і діткам дорослим це свято принесла.
Щоб лунав веселий сміх і малюки не плакали, світить сонечко для всіх, світить всім однаково. День стає в своїй красі, всі щоб дивувалися, щоб промінчики усім діточкам дісталися.
Ось сонечко ясне, вікно заглядає, промінчики теплі усім відправляє. Ми сонечко будем тепер виглядати, таночок гарненький йому танцювати.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.
Крутимося.
Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Варвара, Варя, Варвара.
Варвара, повертайся. Дивись на Тамару Миколаївну, високо піднімай.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка
Крутимося.
Крутимося, Матвій. Опустили вниз.
Дітки, подивіться, як гарно у нашому залі. І ви такі красиві, святково одягнені. Зібралися ми тут, щоб співати пісень, танцювати, адже сьогодні свято у ваших мам та бабусь.
Святковий ранок у садочок стукає до нас. День сьогодні особливий, свято ваших мам.
Ми всі до цього свята готувалися як слід. Нашим мамам і бабусям шлем палкий привіт, шлем палкий привіт, дітки, нашим мамам і бабусям. Помахали гарно мамам і бабусям. Владік помахає, і Даринка помахає, мамі помахає.
Дарина.
Молодці!
Тихенько. Це за ручку. Мороз. Рот бачиш.
Підросли, дітки, підросли.
Беремо за ручки, всі за ручки. Голова.
Привітаємо
Вітаємо на любов
мам щирими.
мам. Цими словами.
Ти
Ти завжди лише раді.
наша
Наша люба мама.
Молодець.
мама,
Мило, люба,
мама, мама,
золотанька. Люблю тебе, матусю, моя рідненька.
ти ж
Краще голосно.
Мама Кастя і сина, і моя мама Кастя.
Ні. Мама. Ніжна, добра
Мішкава.
і ласкава. Молодець. Буду
Буду Я шухтаю рости.
Рости. Що?
Це рівнесенька ти.
Кажи, маму дорогу.
Мамо,
Так. Кохаю. Я вмію.
заспіваю свою милу,
Свою маму кохану
кохану люблю.
я дуже.
Мамо моя пиваю, я тебе пісенька, я.
Ми вас зі святом привітаємо, гарну пісню заспіваємо. Хай вам стане веселіше, а від пісеньки тепліше.
Голосно співати. Ручки просто опустили. Співай. Просто опустили. Давай ручки.
Мамочко мила, матусю моя, хай же ця пісенька буде твоя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хай же ця пісенька буде твоя. Пісеньку ти подарунок приймай, разом зі мною її заспівай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, разом зі мною її заспівай.
А чим ми сьогодні наших мам привітаємо?
Так, так.
Так, звичайно, ми до свята готувались всі старанно і привітаємо наших мам квітами.
Мама,
Квіточка моя. Дуже люблю тебе я. Молодець. А?
я мама, я люблю.
Найкращі.
Я люблю.
Я подарунок мамі роблю.
Я подарунку мамі. Люблю.
Я свою маму,
Люблю.
маму дуже люблю.
Маму. Люблю.
Молодець!
Молодець! Але не
Дусю свою поцілуйте і квіточку їй подаруйте. А щоб вам її знайти, треба все тут обійти.
І стаємо. Збирайте квіточки в кошик. Всі збираємо, збираємо, вставайте, збирайте квіточки.
Збирайте, гарно, гарно
Просимо кошик. Молодці. Кошик понесеш, Владик, бери ось квіточку. Забирай і неси в кошик. Молодець. Ой, які молодці. Все, молодці. Молодці. Все, сідай.
Похлопали, дітки, всі похлопали.
Молодці. Тримайте вдвох кошика. Молодці.
Пусти.
Показуємо, як ми плетемо хустинку.
Ось так. За кінчик взяли і покрутилися.
Покрутились. Покрутились.
Вперед, вперед, вперед.
Вперед.
Даринка.
Крутимося. Крутимося. Владик.
Піджимай.
Повертайся туди, Богдан. Крутимося. Крутимося. Опустили хустинку, крутимося.
На мотузочку дівчата стали
Стрибнемо.
ось так і ось так,
Крутимося.
Ми сонечко пригріло, наші долі потомили, ось так і ось так, дівчата відпочили.
Владик, Владик, присідай.
Вже коті хустинки стали, доні їх попрасували, ось так і ось так, хусточки попрасували.
Прасуємо. Прасуємо. Крутимося.
Богданка, крутимося.
Владик.
Ніч візьмемо за куточок, та й підемо у таночок, і матусі доля, ласкайте долоні.
Богдан відпочинь.
Похлопали?
Поклонились.
Голосно. Владик хлопає.
Молодці! Діти невеличкі, дуже гарні помічнички, роботящу мають вдачу, вміють не тільки прибирати, а ще й пиріжки смачні випікати.
Ось так, раз, два, три, випікаємо пиріжки, будуть рум'яненькі, смачні, солоденькі. Дайте відповідь мені, є в нас борошно чи ні?
Ні.
Ручка пометемо, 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 борошна ми наберемо, наберемо, наберемо. Ось так, раз, два, три, випікаємо пиріжки, будуть рум'яненькі, смачні, солоденькі.
Дайте відповідь мені, є водичка в нас чи ні?
Ми водички наберемо, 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 борошно її нальємо, ми нальємо, ми нальємо. Ось так, раз, два, три, випікаємо пиріжки, будуть рум'яненькі, смачні, солоденькі.
Голосно.
Дайте відповідь мені, замісили тісто? Ні. Рукава закотимо, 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 тісто ми замісимо, замісимо, замісимо. Ось так, раз, два, три, випікаємо пиріжки, пиріжки рум'яні стали, і ми всі почастували.
Гуляємо, весело кружляємо, музика грає, сонечко сяє.
Так весело на світі, а коли ж кого ми ще забули привітати? У тата, дітки, і у матусі також є матуся. Це лагідна наша люба бабуся.
Ваша бабуся гарна і мила, вона найкраща від усіх людей. І хоч вона вже трохи посивіла, але так щиро любить вас, дітей.
Є чарівна кишенька. Голосно. Голосно. У бабусі.
Чиєна кишенька.
Так.
Там завжди бувають цукерочки.
Молодець. Пісень голосних весело співаємо і бабусю щиро ми вітаємо.
Ходить тиша в теплих капцях, задрімала в кріслі бабця, а Годинник цокотить, бабця спить, бабця спить, а годинник цокотить, бабця спить, бабця спить. Я тихенько вийду з хати, щоб їй не заважати, не скачи, собачко, цить.
Богданка.
Бабця спить, бабця спить, не скачи, собачко, цить. Бабця спить, бабця спить.
Бабушка,
Вітаємо.
де моє?
Як артисти
А діти?
виступаємо.
Де моє?
Молодець!
Тільки похлопали, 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 всі похлопали.
Крутимося! Закінчилося наше свято. Але, дорогі мами, ми хочемо побажати, щоб свято ніколи не закінчувалося у вашому житті та у вашій душі. Ми вдячні вам за ваших діток. Тож хай дитяча посмішка зігріває вас усе життя. Нехай вам сонце яскравіше світить, нехай сади для вас цвітуть, нехай не знають горя діти і щасливими зростуть.
Хай в сім'ї добро ведеться, хай рікою мир полється.